Вітаю всіх глядачів мого каналу, і сьогодні ми поговоримо про трансфер. Перш ніж почати, скажу про бюджет, він складав двадцять мільйонів євро, е, доларів та сто п'ятнадцять тисяч на зарплатню. Також гравці були виставлені на трансфер, такі як Бесідін, Цуриков, Бертолія, Аруна, Морозюк, Рибка, Люлька, Люлька, Бущан, Макаренко, Ар Оренда. Була спроба підписати Коноплянку та Депая, але за них загнули дуже велику ціну. сімдесят мільйонів Коноплянка, сімдесят шість Депай. Проте мені знайшли других гравців, такі як Верді, Начан, Верді, Начан та Луїс Альберто. За них були досить адекватна ціна: Верді вісімнадцять з половиною, Начан двадцять сім та Альб-, Альберто Луїс, Луїс Альберто шість мільйонів. Далі були товариські зустрічі. Першу ми виграли один нуль, Андрій Ярмоленко на вісімдесят четвертій забив проти Лейпцига, грали. В них було дуже багато жовтих карток, дванадцять порушень та вісім жовтих кар-, карток, здається. На жаль, другу, другий товариський матч я не, не заскрінив, забув, але ми один нуль виграли. Третя, е, товариська зустріч була вдома. Ми виграли її три два. Е, дубль Чалханоглу та Жуніор Мораєс забивали м'ячі. Ну і в цьому матчі травмувалися Мораєс та Гусів на три місяці оба. Але, як кажуть, після хорошої, після поганої новості йде і хороша. Я підписав Верді за десять мільйонів та якогось гравця я закладав, Бесєдіна. Та Бесєдіна сімдесят п'ять загальний рейтинг і непогано бігає, непоганий дриблінг. Ну, в наступному відео я ще покажу його стати. Ну і на цьому це все. Трансфери закінчилися. Матч з Карпатами за Суперкубок України. Тому, щоб його не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Ну і всім удачі і пока.